У минулому відео ми розібрали ситуацію за стратегію, за якою ми торгуємо вже понад чотири місяці на прямих ефірах. Кожного дня, тож їх тут дуже багато і вони є в записі. А у цьому відео ми знайдемо живий приклад і розберемо його. Лише О Т С ринок, однохвилинний таймфрейм з індикаторів лінії Болінджера. В налаштуваннях забираю middle і background. Мені потрібні лише ось ці лінії навколо графіка. Період тринадцять, відхилення три. Збережи, щоб не втратити. І шукаємо ситуацію, де ціна залазить ось так на Болінджер. Бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. B H D C N Y може сформуватися гарна ситуація. Бачимо гарне імпульсивне зростання, і ціна торкалася лінії Болінджера. П'ятихвилинний таймфрейм, і бачу сформований рівень супротиву, від якої ціна ось тут давала реакцію на зниження і ось тут. Позначаю цей рівень по тілу свічок, без урахування ось цих тіней. Повертаюсь на хвилинний таймфрейм і бачимо зняття даного рівня. Тож тепер у нас є дотик до Болінджера, рівень повноцінно зняли, і я готовий заходити. Час експірації одна хвилинка, три секунди до закриття свічки, натискаю кнопочку «Продати». Відповідно, якщо формується червона свічка, я гарантовано забираю плюс триста вісімдесят чотири долари профіту. три секундочки до закриття угоди і шикарний плюс сто вісімдесят чотири долари чистого профіту. Удачі!